Добрий день, учні! Ми сьогодні розглядаємо тему магнітні властивості речовин, гіпотеза Ампера, розв'язування задач. Попередній урок ми розглядали з вами речовини, які притягуються і які не притягуються. До тих, що притягуються, належить залізо, нікель, чавун. До тих, що не притягуються, папір, скло, мідь. Чи дійсно магнітне поле не чинить жодного впливу на деякі речовини? Всі речовини ми з вами поділили на три типи. Діамагнетики – це речовини, які створюють слабке магнітне поле, напрямлено протилежне зовнішньому. На малюнку ви бачите, як взаємодіють два тіла через магнітне поле. Діамагнетики незначно послаблюють зовнішнє магнітне поле, виштовхуються з нього. Це теж ви бачите на малюнку, як взаємодіють два тіла через їхні магнітні поля. І розглянули третій тип діамагнетики. До них належить гелій, неон, мідь, золото, срібло, вода, азот. Парамагнетики – це речовини, які створюють слабке магнітне поле, напрямлене в бік зовнішнього. На малюнку теж зображено їх взаємодію через магнітні поля. До парамагнетиків ми віднесли кисень, платину, алюміній, лужноземельні метали, такі як під номером 12, 20, 38, 56. Далі ми розглянули феромагнетики. Це сильно магнітні речовини, які створюють сильне магнітне поле, напрямлене в бік зовнішнього. На малюнку ви бачите, як напрямлені лінії магнітної індукції зовнішнього і внутрішнього полів. До феромагнетиків ми з вами віднесли залізо, нікель, кобальт. І розглянули гіпотезу Ампера, яка формулюється так. Всередині речовини існує величезна кількість незгасаючих малих колових струмів, які зображені на малюнку.
Ви бачите, колові струми орієнтовані і неорієнтовані. Коли є струми неорієнтовані, тобто рухаються безладно, тіло є не намагнічене. Коли в певному порядку, тіло є намагнічене. Зараз застосовуємо даний матеріал при розв'язуванні задач. І так, перша задача. Провідник зі струмом відхиляється в магнітному полі постійного магніту. Визначте полюси магніту. В першому випадку ви бачите, де знаходиться провідник зі струмом і магніт. В другому випадку ви бачите напрям струму, позначено червоною стрілочкою, це фізична величина, і позначено силу Ампера стрілочкою зеленою, і це є сила FA. Ну і відповідно магніт показано, полюси зверху є південний, знизу є північний. Стоїть питання, провідник із струмом відхиляється в магнітному полі постійного магніту. Визначте полюси магніту. Отже, використовуючи основне правило, ми бачимо, де знаходиться який полюс. В другому випадку у нас малюнки, ви бачите, зовсім протилежні, тобто провідник із струмом втягується у зовнішнє магнітне поле. Використовуючи силу Ампера, ми розглядаємо такі три фізичні величини, як І, сила струму, яка позначена на малюнку, зеленою стрілочкою сила ФА, ну і відповідно лінії магнітної індукції, ви знаєте, виходять із північного полюса, входять у південний. Розглядаємо наступну задачу. Сила струму в горизонтально розміщеному провіднику, довжина якого 20 см, а маса 4 грами, становить 10 А. Визначте індукцію магнітного поля, в яке слід помістити цей провідник, щоб сила тяжіння зрівноважувалася з силою Ампера.
Стрижень має бути розташований перпендикулярно до лінії індукції магнітного поля, тому сила Ампера, що діє на нього, буде максимальною. Сила Ампера має бути напрямлена протилежно силі тяжіння, тобто вертикально вгору. Пишемо дану. Довжина провідника 20 см. Ми переводимо в основну одиницю метр. Маса 4 грами, перетворюємо в кілограми. Сила струму 10 ампер. G у нас 10 метр ділити на секунду в квадраті, це прискорення вільного падіння. Кут перпендикулярно, значить альфа дорівнює 90 градусів. Необхідно знайти B, магнітну індукцію. Нас вказано, що сили FA і F тяжіння взаємно перпендикулярні. Пишемо основне рівняння FA дорівнює F тяжіння. Сила Ампера визначається за формулою FA дорівнює B помножено на I помножено на L на синус альфа. В зв'язку з тим, що альфа дорівнює 90 градусів, синус альфа у нас дорівнює, синус 90 дорівнює одиниці. Тоді наша формула буде мати вид FA дорівнює B I L. Сила тяжіння визначається за формулою F тяжіння дорівнює M помножено на G. Тоді отримуємо формулу B I L дорівнює B помножено на G. Звідси невідома величина B. Отже, B дорівнює МГ поділено на I помножено на L. Підставивши основні одиниці, ми отримуємо, що B вимірюється в теслах. Підставляємо дані B дорівнює 4 на 10 в мінус третьому помножено на 10, поділено на 10 помножено на 0,2. Виконавши дії відповідно, отримаємо B дорівнює 20 на 10 в мінус третьому Тесла. Перетворюємо у похідні одиниці і отримаємо B дорівнює 20 мілітесла.
Наступна наша задача: в напрямку перпендикулярному до лінії індукції в магнітне поле влітає електрон зі швидкістю 10 мегаметрів ділити на секунду. Знайти індукцію поля, якщо електрон описав в полі коло радіусом 1 см. Записуємо умову задачі. Альфа дорівнює 90 градусів, В дорівнює 10 мегаметрів ділити на секунду, радіус кола R дорівнює 1 см. Перетворюємо в основну одиницю, це буде 0,1 метра. Q електрон має заряд 1,6 на 10 у мінус 19 кулона. Маса електрона М дорівнює 9,1 помножено на 10 у мінус 31 кілограма. Необхідно знайти B – магнітну індукцію. На електрон, який діє сила Лоренца. Ця сила визначається за даною формулою. FL дорівнює Q помножено на V помножено на B на синус альфа. Ця сила надає електрону доцентрове прискорення. Прискорення в нас позначається буквою А і вимірюється за формулою V квадрат ділити на R. Отже, її можна визначити за другим законом Ньютона, який визначається за формулою F доцентрове дорівнює А помножено на М, а А у нас V квадрат ділити на R, отже наша формула буде M помножено на V квадрат ділити на R. Підставивши, знаючи умову, що сила Лоренца зрівноважується з силою доцентрового прискорення, ми отримаємо формулу QV помножено на B помножено на синус альфа дорівнює M помножено на V в квадраті ділити на R.
Коли кут альфа дорівнює 90 градусів, то синус 90 градусів дорівнює одиниці. Тоді наша формула буде мати вид QB помножено на V дорівнює МВ квадрат ділити на R. V і V можна скоротити. Тоді кінцева формула, в яку ми будемо підставляти, це буде B дорівнює M помножено на V ділити на Q помножено на R. Підставивши дані, ми отримаємо B дорівнює 9,1 на 10 у мінус 31 кілограма помножено на 10 у сьомому метр ділити на секунду, поділено 1,6 на 10 у мінус 19 помножено на 0,1. Виконавши дії, отримаємо B дорівнює 5,7 на 10 у мінус третьому Тесла. Або це буде 5,7 мілітесла. Ну, зараз для вас тести. Правило Свердлика застосовують для. Вам необхідно вибрати правильну відповідь. Визначення напрямку лінії магнітної індукції, для визначення напрямку сили струму, для визначення сили Ампера і для визначення сили. Вибираємо відповідь. Друге. З якою силою магнітне поле діє на провідник із струмом? Силою Ньютона, силою Архімеда, силою Ампера, силою Лоренца.
Третє. У вас є малюнок. Знайдіть напрямок сили Ампера в провіднику. А. Вниз, Б. До нас, В. Вгору, Г. Від нас. Знайдіть напрямок сили Ампера в провіднику. Необхідно використати правило якоїсь руки. Четверте. Визначте полюси магніта, якщо на малюнку показано напрям крапочкою, сила Ампера показана стрілочкою червоною. Визначте полюси магніта. А. 1 північ, 2 південь. Або Б. 1 південь, 2 північ. За якою формулою можна обчислити силу Лоренца? А. F дорівнює М помножено на G. Б. E дорівнює Q помножено на V помножено на B на синус альфа. В. F дорівнює I на B на L синус альфа. Г. F дорівнює РО G В. За якою формулою можна обчислити силу Лоренца? До побачення.